Ну і ще кадри тижня, які важко забути. Як викурюють люльку миру, розказували в Україні цього тижня вожді індіанців. Скуштували самогону на зелених святах і побували у президента. Принцеса Кауїлані Віктора Януковича вітала обіймами, а вождь Лакоти, який на прес-конференціях гордо красувався у головному уборі із пір'я, на прийом з'явився із непокритою головою. Це знак поваги. Про Україну та її багату культуру американські аборигени обіцяють розповісти, повернувшись на батьківщину. Кажуть, тривала боротьба українців за незалежність нагадує їм боротьбу індіанців за право на самоідентичність. Ну а негода терзала цього тижня не тільки Кривий Ріг. Потужні зливи ще раніше затопили Тернопіль, Харків і Київ. У столиці одна блискавка залишила без світла багатоповерхівки. Площі перетворилися на озера, а дороги на річки. 2 дні поспіль плавав Харків. Там під воду пішли цілі мікрорайони. Люди по коліна у воді шукали укриття, а водії штовхали машини, аби потоком води їх не занесло на городи. Буревій виривав дерева та шматки асфальту, а від потужних ударів грому у багатоповерхівках вилітали шибки і виходила з ладу техніка. Несподіваний тріумф у великому тенісі. Українець Сергій Стаховський, чий номер на світовому рейтингу лише 116-й, обіграв третю ракетку світу Роджера Федерера. Легендарний тенісист уже на старті Вімблдона опинився за бортом. Українець перемістився у рейтингу на 91 місце, хоча тріумф був недовгим. Уже в наступному колі Стаховський поступився австрійцеві Мельцеру, але тим не менше спортивна кар'єра українця пішла різко вгору.